Свічка пам'яті, пам'яті жертв голодомору. Знову прокинулись ранки холодні, дощ хрестами в сніжинках застиг. Поминаючи мертвих сьогодні, ми рятуєм майбутнє живих. День жалю, день скорботи, печалі запалив нашу пам'ять. Свічки – це ті душі, листочки опалі, хто став тінню в голодні роки. Без притулку у храмі Господнім, поміж хвилями Лети ріки стогнуть душі, бо в серці народнім проросли забуття колючки. Полікуємо свічею зорею день минулий, згадаймо усіх, хто любов'ю живою своєю поділитися з нами не встиг. Щоб у ранки і теплі, й холодні не йшли шикуватись хрести, щоб не плакали душі голодні, свічку пам'ять свою захисти.
Зворушує мелодія скорботи, в уяві тридцять третій повстає. Незримий відчуваю дотик трагедії, що всі думки снує. Щаслива, бо не бачила я лиха, не бачила, як просто на очах від голоду вмирає тихо-тихо дитя мале у мами на руках. А смерть сновида знов людей чатує, та нета розставляє смертні скрізь, нещадний голод селами лютує, вмивається в гіркому морі сліз. Давно не чути голосу людського, ні кішки, ні собак нема ніде. Горобчики цвірінькають довкола, та око зголодніле їх знайде. У чому винні ви, старенька мати? Чому голодне стихло немовля? Хто відповідь правдиву зможе дати, лиш пам'ять серця з болем промовля. Могли б вони ще жити і творити, вітчизну прославляти у віках, та голод неможливо припинити, якщо він запланований в верхах. Ніде нехай такого більш не буде, хай день новий життя несе нове. Вклонимось низько сонцю й хлібу, люди, в достатку Україна хай живе.
Навесні тисяча дев'ятсот тридцять третього року смертність в Україні набула катастрофічних масштабів. Пік Голодомору припадає на червень. Тоді щодоби мученицькою смертю помирало двадцять вісім тисяч осіб, щогодини більше тисячі осіб, щохвилини двадцять. Все це відбувалося за наявності великих запасів зерна у централізованих державних резервних фондах та масштабного продовольчого експорту. Внаслідок Голодомору у тридцять других — тридцять третіх роках було знищено близько десяти мільйонів українців, з них чотири мільйони – це діти.